Скажіть, от субсидіарність. Ми говоримо багато про субсидіарність, починаючи знизу до верху. Але виглядає так, що держава воює сьогодні з місцевими бюджетами і з нижніми рівнями, що є суспільством, передаючи їм ті повноваження, які раніше сама відкрила. І часто ці були паразитарні якісь ці. Як ви до того ставитесь взагалі? До передачі від держави обов'язків, принципів вниз?
Ну, це якийсь абсолютно, абсолютно неприродній збоченський процес. Субсидіарність – це є побудова суспільства знизу до верху, починаючи від сім'ї, громади, родини, до місцевих органів самоврядування і тоді до державного управління, до державного апарату. Коли йти зворотнім шляхом, я не знаю, чи цей шлях взагалі можливий. Він якийсь, на мій погляд, неприродній. Мені здається, що це є черговий фейк, який просто забере в Україні якусь наступну кількість часу. І все.
І життів.
Так. На превеликий жаль.
Я знаю, у нас сьогодні в Новоград-Волинську передається училище ПТУ, і вартує воно для нас приблизно 8 мільйонів гривень на рік, а з 30 мільйонів бюджету розвитку це величезна сума. Держава відмовилась від цих повноважень і просто передала, не питаючи нічого у місцевих депутатів, і лишила їх право вибору. Створювала раніше соціальний захист, соціальні центри, сьогодні їх відмовляється і передає, і фінансів під то немає. І місцевий бюджет, і депутати міської ради вважають, що багато з них просто не потрібні.
Ну, от, наприклад, скажіть, будь ласка, скільки зі всієї дохідної частини бюджету Новограда-Волинського заробляє, власне, громада Новограда-Волинського і сплачує до бюджету? От, власне доходи бюджету Новограда-Волинського. Скільки вони становлять, яка їхня частка у загальній сумі доходів міста Новограда?
Міський бюджет 2016 року планується у розмірі 402 мільйони гривень. Із них 131 мільйон приблизно це власні доходи. Все інше йде або дотації, або субвенції. Да? Причому 167 мільйонів із них йдуть прямі субвенції на субсидії по теплу, газу, твердому паливу і так далі. Тобто фактично 46% це є державні субсидії для людей.
Ну, це практично.
Тобто третину ми заробляємо.
Мені здається, що суспільство від того словоблуддя субсидії, субвенції просто вже давно втомилося.
Ось, і воно вже навіть не хоче цього чути і не хоче, і не вникало в це.
Воно вже воно й не слухало того, тому що для того, щоб це слухати, треба ще це і розуміти. Але мова йде ось, наприклад, якщо взяти так, ну, умовно, мабуть, ж громада Новограда-Волинського не одна така в Україні, яка реально заробляє третину з того, що вона планує потратити. Якщо взяти по всій Україні таку ситуацію, то виникає питання, де береться дві третини ще додатково. Де вони беруться? І це неправильно, тому що, наприклад, знову ж таки, я вже згадував про економіста відомого Іво Полуляха, який вже, на жаль, помер, царство йому небесне. Він говорив, розповідав про те, як формуються бюджети в Німеччині. Формування бюджетів в Німеччині починається з формування їх на рівні земель. І пізніше всі ці бюджети, вони так би формулюють те, що потрібно на їхні потреби, що показують джерела фінансування, скільки можуть заробити громади тих земель, скільки з того, що буде зібрано, буде передано на вищий рівень державного управління Німеччини, от федерального рівня. І тоді вони відправляють це все, знову ж таки, в їхнє там федеральне міністерство фінансів. Такі, я не знаю, як там воно чітко у них називається, але це зараз і не важливо. Міністр фінансів їхній це все зводить докупи і робить зведений бюджет. Якщо він чимось незадоволений, бачить, що не вистачає грошей на фінансування державних потреб Німеччини, він повертає ці всі бюджети туди вниз на земельний рівень. В другому вже підході, якщо йому щось не подобається там, уряд подає в відставку повним складом. Оте, що розказав Іво Полулях.
І ніяких сантиментів
І ніяких сентиментів. І це формування знизу вгору. Вони дивляться, скільки може бути реалізовано реальних джерел фінансування, реально праці буде реалізовано, створено продукції, скільки можна буде з того відібрати загалом, і скільки з того, що буде відібрано загалом, буде передано на верхній, на найвищий рівень державного управління Німеччини. І все. Якщо вони, так як в Україні це робиться, постановлять собі за задачу з того, що заробляють німці шляхом обміну найманою працею, відібрати 120 чи 160%, ну то вони так би проваляться і в першому підході, і в другому, і взагалі, і прийдуть нормальні люди, які відберуть від того третину там, чи, можливо, там 40%.
у п'ятому.
Австрія перерозподіляє 40%, Японія перерозподіляє 25% від того, що заробляють люди.
Америка перерозподіляє приблизно третину головними своїми податками, а вже там добирають трошки цим таким податком від того, що людина платить вже коли купує в роздрібній мережі, там окремі товари і послуги, вона собі там доплачує в різних штатах по-різному, там 6% чи 7%, купуючи, наприклад, товару на 100 гривень, цих їхніх доларів, то людина платить ще додатково зі своєї кишені 7 доларів чи 6 доларів, і воно відправляється вже безпосередньо.
Але це невелика група товарів.
Але це невелика група товарів, тільки в роздрібі. От. <clears throat> Так як у нас це робиться, ПДВ ж накручується на всі вбудовані зобов'язання. І так утворюється, що один податок накручується на другий. Єдиний соціальний внесок накручується на податок на доходи фізичних осіб, а ПДВ і на один, і на другий накручується. І таким чином утворюється більше зобов'язань, ніж джерела фінансування. Така система існувати не може. Від того люди починають ховатися шляхом приховування оборотів, заробітної плати. Ну, це те, що ми називаємо тінізацію економіки, виплати в конвертах, до речі, і неплатежів, тому що від того втрачаються гроші, від того, що частка заробітної плати перевищує, яка вилучається, перевищує саму заробітну плату, утворюється дефіцит фінансування державних потреб, а відтак треба піддруковувати гроші.
Гроші.
В різний спосіб, грошові, так, без сумніву, це вже не гроші, це грошові знаки.
Грошові знаки.
Папір, який не забезпечений нічим.
Нічим. Я хотів би спробувати підвести короткий підсумок сьогоднішньої нашої розмови. Ми починали з того, що є добре для українців. Ми говорили про те, що українці мали би вважати сьогодні добром для себе. Так от, нічого не змінилося з тих часів, коли митрополит Андрей Шептицький сказав: брак просвіти і фаховості. Напевно, сьогодні найбільшим добром для українського суспільства буде, власне, просвітництво. І до цього люди повинні зрозуміти, наперше, повинні самі і повинні самі це просвітництво шукати і до нього прагнути. Без цього будь-які процеси будуть заходити в глухий кут. Ну, але оскільки людина повинна і якось заробляти, і якось утримувати себе, свою сім'ю, друге – це є брак фаховості. Брак фаховості будь-в чому. Скоро уже навіть знайти фахівця до елементарних якихось слюсарних робіт уже буде складно.
Наша, на жаль, система освіти не дає фаховості ні в чому, абсолютно ні в чому, ні в якихось дисциплінах високого порядку, як економіка, юриспруденція, ні в прикладних речах, таких як якихось ремеслах. Абсолютно все приходить в занедбаний, в занепавший стан. Ось це сьогодні є добром, ось це сьогодні може на першому етапі порятувати Україну як націю, просвітництво і підняття фахового рівня.
Тобто рівня освіти, в принципі, так чи ні?
Ну, фаховий рівень, я знаю, він, звичайно, в значній мірі включає рівень освіти, але він включає не стільки освіту, скільки він включає знань. Отримання диплома не треба утотожнювати з отриманням освіти. І в нашій країні аж ніяк з отриманням знань.